Добрий день, я доцент кафедри реабілітаційної та спортивної медицини Донецького національного медичного університету, кандидат медичних наук Сокрут Ольга Петрівна. Я вас ознайомлю з роботою апарата по витягуванню хребта. Так, ми маємо обладнання для витягування хребта. Це обладнання складається з двох частин. Одна частина – це кушетка, на якій ми розміщуємо пацієнта, яка саме предназначена для витягування хребта, і блок електронний, який нам дозволяє встановити програму, яку нам потрібно для витягування хребта. Надалі ми покажемо. Спочатку ми розберемо блок кушетку, стіл, на якому проводиться витягування хребта. Він складається також з двох частин. Одна частина у нас є стабільна, яка залишається на місці. Інша частина є мобільна, яка під впливом блоку вона може відсуватися від першої частини, за рахунок чого проводиться витягування хребта. Для того, щоб відсунути цю частину, ми маємо каретку, яка розташована знизу. Зараз вона знаходиться в мобільному стані, тобто може рухатися наша полоса. Коли нам треба зафіксувати, щоб наша друга частина кушетки не рухалася, ми піднімаємо каретку доверху і цим самим стабілізуємо другу частину кушетки. Крім того, у нас є блок для регулювання висоти підйому підголівника. Ось він. Ми піднімаємо його на себе і можемо опускати або піднімати, тобто регулюємо висоту розположення голови нашого пацієнта. Крім того, під голову, під шию ми підкладаємо валік, подушечку, ну або щось у вас буде, ви там пристосуєте так, щоб пацієнт був повністю в розслабленому стані. Нам треба йому надати позу, в якій всі його м'язи будуть розслаблені, в якій йому буде зручно лежати, тому що 20 хвилин, десь 15-20 хвилин іде процес витягування, і крім того, після витягування хребта пацієнт у вас повинен полежати 15-20 хвилин для стабілізації хребта. Надалі після цього ми одягаємо йому стабілізуючі устрої, або це, якщо це шийний відділ хребта, комірець Шанца, або це корсет Попереково-крижовий корсет, який ми рекомендуємо нашим пацієнтам, щоб вони його купили і приносили з собою. Значить, зараз ми з вами подивимось кушетку. Кушетка, ми вже глянули, що є дві половини. Для того, щоб ми могли витягувати пацієнта, ми повинні зафіксувати його. Одна частина пояс, він прикріплюється ліпкою стрічкою до полоси стабільно. Залежно від росту пацієнта, ви регулюєте висоту розположення цього поясу. І ми його під руки, далі ми на пацієнтові це подивимося, замикаємо під руки і фіксуємо на пацієнтові. Це верхня частина. Далі в нас є друга частина поясу, нижня частина, яку ми фіксуємо на поперековому відділі хребта. Тобто на поясниці, там як угодно, як скажете. Значить, тут також є ліпка ця стрічка. Ми фіксуємо пацієнта і далі обов'язково його фіксуємо оцими двома устроями, які прикріплюються до серединного. Тут є для того, щоб регулювати довжину цієї стрічки, пацієнти у вас будуть худенькі і не худенькі, відкривається, і коли відкритий, то у нас рухається ця стрічка, ми регулюємо. Далі опускаєте, і вже воно фіксоване, далі воно не рухається. Те ж саме з цього боку. Середня стрічка, вона вставляється в пази, ось вони. От. І отак, це все на пацієнтові. Ми далі подивимось. Отак у вас буде наприкінці розполагатися оці всі прилади. Далі для того, щоб витягувати поперековий відділ хребта, ми повинні з вами розслабити поперекові м'язи. Для цього ми надаємо пацієнту положення, коли ми ноги вкладаємо пацієнту на стільчик, отаку підставочку, вона може регулюватися. Тут знизу є висота цієї, регулюється, відкручуєте винт і піднімаєте на ту висоту, як вам потрібно, щоб ваш пацієнт був розслаблений, залежно від росту вашого пацієнта. Далі фіксуєте, і пацієнт, відповідно, у вас лягає таким чином, що ноги в нього лежать на стільчику, і ремінець іде зверху на стульчику, і от таким чином іде фіксований у вас пацієнт. Далі в В цьому пристрої, в цьому ремішку, який нижню частину фіксує, є отаке кільце. Це кільце ми фіксуємо до крючка, який знаходиться на блоку, який з'єднує нашу всю цю частину з блоком. Для того, щоб у нас ми могли причепити його до кільця, у нас повинно бути на дисплеї, у нас повинна бути кроватка. От ви бачите. Якщо тут немає кроватки, вам екран пише, що даний прилад потребує калібровки. Ви підтверджуєте ОК і чекаєте, поки у вас з'явиться кроватка. Коли у вас з'являється кроватка на дисплеї, у вас оцей ремінець, який з'єднує блок в ремінець, він починає рухатися. Коли він рухається, ви його підтягуєте і причеплюєте до кільця, який з'єднує нижній пояс який ви причепили на пацієнта, з блоком апарата. Таким чином, у вас ваш пацієнт буде готовий до проведення витягування хребта. Нижня частина заблокована, вона не рухається, пояса щільно замкнуті і пацієнт розслаблений. Це умови для того, щоб почати витягування хребта. Далі ви повинні обрати програму, яку ви обираєте на дисплеї нашого з вами обладнання. Для цього у вас зверху є список, написано список. Ми нажимаємо список і ми бачимо з вами перелік. Якщо ми рухаємось, у нас є ручка, покажіть ручку. У нас є ручка. Якщо ми будемо крутити ручку, у нас буде рухатися перелік тих втручань, які ми можемо зробити нашому пацієнту. Тобто ви спочатку ознайомитеся з цим. Щоб прискорити вибір нашої процедури, ми можемо з вами натиснути на чоловічка. Ось він, цей чоловічок. І тоді ми одразу бачимо з вами оцього чоловічка і одразу вибираємо, який відділ хребта нам потрібен. Або це шийний, або це поперековий, або це кисть, рука, таз і так далі. Тобто нам потрібен, наприклад, поперековий відділ хребта. І на екрані ви вже бачите тільки поперековий відділ хребта. Далі з цих всіх параметрів ви вибираєте то, що вам потрібно, знову ж таки крутите цей диск, який регулює вибір програми.
Вибрали ми програму. Частіше за все ми починаємо з тестового режиму, якщо ми бачимо пацієнта перший раз, ми не знаємо, як він буде переносити цю процедуру, і ми починаємо з тесту. Є такий тут тест називається тест тракції поперековий. Є тест тракції шийний відділ, залежно від того, що ви виберете, що вам потрібно в даному випадку. Тест тракції поперековий, ви виділили його і нажимаєте «Ввод». Тут є от кнопочка «Ввод». Ну, у вас у кожного буде своє на ваших приладах. Вот. Вам висвічується екран, де ви повинні встановити силу, з якою ви будете тягнути. Ми встановлюємо силу початкову на тестовому контролі. Ми встановлюємо силу за індексом маси і ростомасовому індексу. Тобто, якщо у вас рост пацієнта 160, то ми за цим індексом віднімаємо 100 і первинний тестовий контроль робимо на вазі 60 кг. Тому що пацієнти є з ожирінням, є без ожиріння, але тестовий контроль краще робити за стандартним таким от показником. Ми встановили показник. Якщо вам треба, пацієнт у вас, наприклад, там у нього там рост 180, да? 180. Ми встановлюємо 90, нажимаємо, і далі оцим от, цією ж диском зменшуємо вагу до тієї, яка вам потрібна. Тобто ми з вами встановили вагу пацієнта, яка буде впливати на силу тяжіння нашого пацієнта. Далі ми нажимаємо кнопочку «Ввод». Нажали. У нас встановлена вага 85. У нас виставлені параметри, яка сила буде тяжіння, якщо ви захочете, ви можете подивитися. І наступний момент, у нас пацієнт підключений, все встановлено, ми нажимаємо кнопочку «Старт». У вас частіше за все буде отака от табличка, яка вам буде казати, що максимальна сила перевищує 20 кг. Це пов'язано з тим, що на шийний відділ хребта ми не можемо тягнути більше, ніж 20 кг. Тому комп'ютер, він просить вас, щоб ви впевнилися, що ми витягуємо не шийний відділ хребта. Якщо все гаразд, ви нажимаєте кнопочку ОК. Тобто у вас все нормально. І починається витяжіння хребта. Перед тим, як ви починається натягування блоком Ну, все. Пауза, я нажимаю. Значить, перед тим, як ви почнете процедуру, ви обов'язково повинні відпустити каретку. До того, як ви нажмете кнопочку «Пуск», «Старт». Ви її опускаєте вниз, щоб у вас друга частина рухалася. Якщо ви її не відпустите, у вас частина рухатися не буде, і, відповідно, ви не будете надавати ту допомогу, яку повинні ви надавати. Не буде йти витяжіння хребта. Комп'ютер сам регулює, ну, таймер є таймер, і довжину процедури, подовженість процедури комп'ютер регулює самостійно. Коли процедуру завершилася, він відключається. Перше, що ви робите, це стабілізуєте мобільну частину вашої кушетки. Пацієнт трошки піднімається, і ви підвигаєте сюди цю кушетку і фіксуєте кареткою, щоб ця частина була немобільною. Ну, тут у вас частина, ну, відстані може не бути, може бути там 1 сантиметр, це буде видно. Але вона повинна бути мобільною, для того, щоб пацієнт вже був мобільний. І після цього ви, до того, як ви будете стабілізувати, ви спочатку знімаєте кільце з блоку. Тобто спочатку зняли кільце, далі стабілізували мобільну частину, далі освободили пацієнта його, і він у вас протягом 20 хвилин лежить. Якщо пацієнту удобно лежати таким чином, щоб ноги в нього знаходилися на стільці, хай він лежить в цьому положенні. Якщо ні, ви можете прибрати стілець, і пацієнт рівненько лежить на даному столу. Якщо у вас дуже багато пацієнта, ви можете перекласти пацієнта тихенько через бок на бік, він повертається, ви можете перекласти його на кушетку, а на столі далі відпускати наступного пацієнта. Зараз ми на пацієнтові покажемо вам процедуру витягування хребта. У нас пацієнт, він вкладається таким чином, щоб голова лежала таким чином, щоб він був розслаблений. Для цього ми підкладаємо валік, який є на поверхні, яка обробляється, що санітарно-гігієнічно, або він може з собою принести полотенечко. Це як вже ви самі придумаєте. Ми регулюємо, як ми з вами в першій частині казали, висоту нашого підголовника і можемо регулювати, піднімати, опускати, так, щоб нашому пацієнту було вдобно, щоб він був розслаблений. Головна наша мета – розслабити пацієнта. Далі ми беремо верхній пояс, да? Ми його можемо регулювати, як з вами казали. Тут пацієнт у нас високий, ми його підклали сюди. Якщо пацієнт буде понижче, ви будете укладати його трошки нижче. Під руками Ми протягуємо цей пояс і туго його закріплюємо на пацієнтові. Так, щоб йому було вдобно, щоб нічого не перемикалося. І закріпили на пацієнтові. Зверніть увагу, у нас мобільна частина є стабільною, бо у нас каретка зафіксована. Це дуже важливо, тому що якщо пацієнт у вас буде з больовим синдромом і під час вашого укладання каретка поїде, ви можете зробити пацієнту гірше. Далі ми фіксуємо пояс на поперековому відділі хребта. Тобто ми з вами, ви можете підняти трошки таз, піднімати його і опускати. Тобто ви регулюєте, як він у вас лежить. Ви фіксуєте таким чином і далі, от у вас повинно зафіксуватися того. І далі ми повинні закріпити цей пояс, ми повинні його зафіксувати таким чином, щоб він туго держався. Бачите, у нас він великий, пацієнт у нас худенький. Ми відкриваємо каретку і фіксуємо сюди. Ми відкриваємо другу застібку і сюди його фіксуємо. От у нас ще много, і ще обираємо. Тобто регулюємо так, щоб у нас було нормально. У нас тут є така лямочка. Ми під неї, щоб у нас не рухалось, було фіксовано, ми під неї протягаємо один з ремінців. Далі у нас з вами, зверніть увагу, він, оцей пояс, за який ми тягнемо, він повинен лежати на підставці для того, щоб йому нічого не заважало, щоб він був рівний. Ми проводимо, піднімаємо наверх цю частину і вставляємо в пази наші з вами середню частину нашого фіксатора. У нас, бачите, болтається, тобто ми знову підтягуємо і знову підтягуємо. І фіксуємо таким чином. Фіксуємо так, щоб воно туго держало, бо воно іначе буде зіскакувати і пацієнту буде недобре. Ми зафіксували з вами нижню і верхню частину нашого приладу. Далі у нас є отаке кільце. Зараз я тут виключу. Так, включаємо нашу частину, яка в нас є програмна. От вам він пише: почекайте, пожалуйста. Далі він вам пише, що підтвердіть, що пацієнт відключений від тракційного апарату. У нас пацієнт не під'єднаний зараз до апарату. Ми нажимаємо ОК.
Бачите, у нас є тут знак питання. Це говорить про те, що наш апарат хоче себе откалібрувати. Якщо ви на цей момент будете тягнути, тягнути за шнур блока, він не буде рухатися. Не треба його дуже дергати, бо ви його все одно не зрушите. Тепер у нас з'явилася кушетка, і у нас наш цей блок став вільний, він рухається. Ми його приєднуємо за карабін, ми приєднуємо його до кільця, до якому ми будемо, який фіксується до нижнього поясу пацієнта. От у нас пацієнт готовий до витягування хребта. Далі ми з вами обираємо програму, за якою ми будемо з вами працювати. Нажимаємо список, те, що ми з вами казали. Для того, щоб скоріше вибрати місце, ми нажимаємо цього чоловічка. І ми будемо тягнути поперековий відділ хребта, нажимаємо поперековий відділ хребта. Тест ми з вами зробили в попередньому, а зараз ми встановлюємо частіше за все перша процедура для того, щоб подивитися, як пацієнт реагує на витягування хребта. Частіше за все ми призначаємо перший раз розтягування м'язів, тому що частіше за все при поперековому болю ми маємо напружені м'язи, м'язово-тонічний синдром, тому розтягування м'язів іде як перша процедура. І вводимо, натискаємо кнопочку «Ввод». Тобто ми встановили ввод. Який зріст, Андрій?
177.
От у нашого пацієнта зріст 177. Тобто, перший раз, якщо ми знаємо пацієнта, ми йому можемо поставити або 70 кг, 75, або 80. А вага яка?
63.
А вага у нього 63 кг. Да? Тому ми з вами, якщо будемо орієнтуватися на зрост, то ми поставимо 75. Тобто трошки менше, вважаю, ну, враховуючи те, що він у нас астенік і в нього низька вага. Тобто ми ставимо з вами 70, ну, можемо навіть і 70 перший раз поставити, якщо ми не знаємо, як наш пацієнт, якщо виражений больовий синдром, можемо ставити трохи менше. Ми встановили з вами вагу і натискаємо кнопочку «Ввод». Все, тепер ви бачите, ви на цьому дисплейчику, ви бачите, яка максимальна сила витягування буде в нашому випадку, і бачите параметри витягування. Тут можливі ще регулювання вручну, ви можете додати там час, можете ще щось додати. Ну, ми частіше користуємося тою програмою, яку дає нам апарат. То якщо вже у вас буде дуже великий досвід, тоді ви будете самостійно регулювати. Далі, перед тим, як нажати кнопочку «Старт», ми повинні з вами відпустити каретку. Ми нажимаємо вниз, і наша мобільна частина стає мобільною. От вона каретка, вона пішла вниз, і мобільна частина стає мобільною. Тепер ми включаємо кнопочку старт, і наш пацієнт починає там, де дві розходяться, натягується блок і починає рухатися мобільна каретка, і вона збільшується відстань між двома частинами, між стабільною і мобільною, і йде витягування поперекового відділу хребта. По закінченню процедури, коли у нас виключився апарат, він виключається самостійно, бо у нього встановлений таймер. Ми перш за все від'єднуємо пацієнта карабін від нашого пояса витяжіння. Далі ми просимо пацієнта трохи піднятися, пересуваємо нашу мобільну частину вперед і фіксуємо каретку. Це є обов'язковим. І у нас тут відстань буде врегульована. Ми від'єднуємо всі наші пояса, які ми на нього чіпляли. І він у нас протягом 20 хвилин лежить спокійненько і далі одягає пояс. Коли ми пацієнта піднімаємо, на що це треба звернути увагу, ми обираємо стульчик, піднімай ножки. Так. І коли він піднімається після процедури, ми йому пропонуємо повернутися на бік, щоб він м'якенько вставав, і спустити ножки, і спокійненько сісти. Якщо є пояс, бажано, щоб був корсетний пояс, ми обов'язково його надягаємо в положенні лежачи, як одягаються корсетні пояси. Зараз ми з вами подивимося витягування шийного відділу хребта. Коли ми витягуємо шийний відділ хребта, у нас обидві частини нашого стола є стабільними, вони не рухаються. Нам пояси для закріплення не потрібні, а нам потрібна отака типу петля Глісона, чи як воно, ну, шлем такий. Ми одягаємо його на пацієнта, можете одягати його сидячи, можете одягати, коли пацієнт буде лежати. Через верх одягаємо, таким чином, щоб у вас витягування буде. Далі ми закріплюємо знизу. Можна брати полотенечко, у вас може бути свої петлі для витягування шиї. Це у нас отакий вже прилад такий. Ми закріплюємо шийний відділ хребта і укладаємо пацієнта головою до нашого блоку, з яким ми будемо витягувати. Укладаємось.
Під голову укладаємо валік так, щоб голова була припіднята. Для того, щоб витягувати шийний відділ хребта, у нас голова повинна знаходитися десь отак от. Для цього нам потрібно десь приподнята, щоб був угол витягування. А де інший наш валік чорненький? Ладно. Чорненький, да. Угу. Ми вирівнюємо голову так, щоб вона була у нас під кутом трошки. Для того, щоб правильно налагодити угол витягування хребта, у нас є оцей механізм, де у нас укріплюється блок, він у нас рухається. У нас є отут от кнопочка, такий рычажок з цього боку. Він витягується, і ми можемо регулювати висоту з вами цього блоку. Ось він такий. Ми опускаємо, частіше за все на крайню кнопочку робимо, тому що тут у нас повинно бути повище. От цією кнопочкою. І таким чином ми нашого пацієнта з вами положили. Далі ми з вами точно так же вибираємо зі списку чоловічка, беремо шийний відділ хребта, також встановлюємо тест на шию. У нас є тест тракції шийного відділу хребта. І у нас тут прикріплюємо наш блок. Так, нижче опускайся. Вам треба дивитися, ну, залежно від того, який у вас є апарат, щоб у вас була можливість для натягування блоку, шнура блоку. Тобто пацієнт повинен трошки відсунутися, щоб була люфт для руху. Далі ви одягаєте на блок, з'єднуєте його з цим шлемом, який ви надягаєте на пацієнта. І далі точно так же вводите вводом, вводите свій тестовий контроль. Що стосується ваги пацієнта, то ми починаємо з невеликої ваги, менше ніж, ну, якщо в нього 75, ми починаємо на 60 десь перший раз, бо витягування шийного відділу хребта часто супроводжується головокружінням. Тому краще почати з меншого, а далі додати. Далі ми пишемо ввод, вага встановлена і старт. І ми з вами працюємо. Все. Натягується блоком наш шнур і йде витягування шийного відділу хребта. Процедура ця коротша, ніж поперековий відділ, не більше, на 2-3 хвилини тестова, а далі ми, відповідно, встановлюємо вже той режим, який нам потрібен для подальшої роботи.